От перша поломка Ловола 504. Пройшов 1800 мотогодин. Дивіться. Що ся з нього так закриваю на зиму. От генератор. Сказився генератор. Діодний мост, перегорів один діод. І ніде нема такого діода. Ніде не можеш таку капоту заказати. Може, хтось це вже з таким сталкував, може, знає, як і може зробити. Вже тут у нас був многих електрику, ніхто то не може зробити. Дивіться, от такий. От такий генератор. Тут всередині просто вже його склав, є було сфотографувати який. Може, має якось такий, може, у когось вже казив. Може, щось друге згоріло, а діодний мост добрий, то я би купив. Так що може хтось посовітує. Нових зараз нема в Україні. Треба 3 неділі, а може і 4 чекати, доки прийдуть нові із Китаю. От, є ще такі коврички, просто грязний. Кого цікавить, 504 Ева коврики. Файно, коли грязний витяг, обтряс і сухенький. От так, ребят, дуже, дуже такий неприятний запах був і нагрівся дуже був сильно генератор. От так, 1850 мотогодин і така поломочка.